Всім привіт! У нас в хаті є метеостанція вночі в 2 години ночі. Глянули плюс 4, а в тунелі плюс 2. Вирішили прикрити, бо буває, що на ранок на вулиці стає плюс 2. Я не переплутала. Чомусь оці дві ночі ми поставили датчик у тунель і менша температура в тунелі, ніж на вулиці. У мене агроволокно 10 на 6 або на 7. І ним так гарно укривати оці відразу 4 тунелі. І земля прикривається, воно там однією хаткою виходить. Це для маленького приморозку. Якщо пишуть мінус 2, то це не врятує. Ми колись так гралися та цілі тунелі поморозили. Заходить мороз усередину, плівка не рятує зовсім. Плівка, мабуть, для того, щоб вдень там тепло було. Бистренько вийшли вночі, накрили. Але приморозок був. Він би шкоди не наробив. Дивіться, ось сніг. Нашкрібали снігу. Тепер спасибі китайцям фонарик на лоба та й пішов. Тут, отут перець у мене. Саме краще. У нас беремо ось тунель, утеплювач і зверху ще одною плівкою. Найнадійніше, але оцього утеплювача не вистачає, щоб боки прикрити, то треба ще якісь ще агроволокно б сюди підкласти. Ну, це на великі морози. На мінус 2 приморозок рятує і так. Думаю, перцеві там не дуже гарно. Але я так багато років вже вирощую, мов виходить нормально. Зараз піддивимося. На вулиці плюс 4. Такий він поганенький перець. Можливо, думаю, поправиться, як потепліє. Холодно йому там. Так не можна робити, як я оце роблю. Але він виростає і родить. Придавлюємо, тому що буває, воно так летить, як вітер як підхватить оцей, то я їх ловила аж отам в лозах. Сусід дзвонить, то ваше полетіло, та наше. Бігала, збирала. Добре, що дерево там та впуталося. Скочується швидко, розкочується швидко, аби воно ще трішки дешевше було. Заплутуємо бутилками. Дві бутилки прив'язані.
Вийшло сонце, зараз буду відкривати боки оцих тунелів, щоб повітря там гуляло. А вдень, коли тепліше, можливо, буду і все відкривати. Бо під сонцем там дуже жарко, горітимуть. Я отак закручую, щоб не відразу помідори були, а трішки повітря прогрілося до помідорів. Вони там далі. Це ж з краю метр зайвої плівки. Мене часто запитують про температуру. Сьогодні я можу дуже багато розповісти про температуру. Вночі був приморозок, зараз на вулиці 12, 10 ранку. О 8 ранку ми зняли всей утеплювач із теплиць, із оцих тунелів. І десь о півдев'ятого зробила отакі будки, щоб виходила спека відтіля. Але не допомагає. Зараз там 27 градусів, буду пробувати відкрити, щоб і помідор не ліг. Дуже довго воно закрите стояло. Бачите, роблю такі будки. Помідорам там гарно, але дуже жарко, а вночі дуже холодно. Отут 27. Це один показує на датчику. Там мурашки, там хтось жив. Це мій гравітет із чорною ніжкою. Це останні помідорчики, які висаджувала. Там тепло. Зараз дужче відкрию. Відкрили і потихеньку поливаємо, щоб підняти вологість. Бо сухо і вони можуть крутитися. Ще холодно. І закритими страшно держать. Так, трішки поливаємо, щоб аби вони не подали.
А якщо подивлюся, буду біля них, якщо будуть скручуватися краєчки листочків, то закриємо. Третій недавно посаджений, заглянула. Щось мої мітки де попало. Бачите. Хтось тут ходив вперед-назад. Я взагалі мічу отак впоперек. Звідки ці палички, я не знаю, диви. Ну, вони мають бути якось отак. Думаю, що вони були отак. Якась жаба тут живе.
Та жаба більше всього, вона й ловить,
Сині. Це ті, що недавно посаджені, вони так і є. Доки приймуться, сині, сині. Ці теж сині, але більші. Оце раніше посаджені. Перезимували ми цю ніч. Там відкрили, полили, не покидаємо, наблюдаємо за ними. Тут дуже маленькі, не відкриваю. Пробую. Вони маленькі, їм ще не страшно прикритими будь, але й температуру наганять не можна, щоб там не спекотно було, тому що вийшло сонечко, все повідкривали. Ось бачите, тут квіточки відразу розпочали відкриватися, а то не було сонця, не хотілося. Звичайно, зів'яло все спочатку, з переляку попадало. Але так завжди було. Так розкриваються. Пополивали. Моя улюблена погода. Світить сонце і йде дощ. Треба, якщо дощ, щоб закриті були тунелі, а як сонце відкриті, бо спечеться. І стоїмо, дивимося на небо півдня. То закриваємо, то відкриваємо. Буває, хмара зі сторони сонця, то прикриє та й піде дощ. А як і те, і те, то не знаємо, що робити. І лопотить дощ, і світить сонце. І ми з собакою сидимо, сторожуємо все. Да? Що хоч, те й роби. Рання капуста відкрита і вдень, і вночі. Вона вже така й виросла, як потрібно. І загартовується. Сунички біля теплиці. У нас земля лужна, суниці бліді, це в них хлороз. І в суниці, і в клубники треба їм залізо давати. Не доглядаємо ми за суницями. Пізню капусту навпаки відкрила, щоб дощ полив. А він малий.
Посходила, я так густо сіяла, насіння не дуже гарне. Добре, що не викинула. Відгорожувала гіркий перець від солодкого. Учора відкрили, подивилися, поправили оцю палички. Сьогодні знову отаке. Хтось тут такий пузатий живе. Наторгуємо. То я отак втикаю в землю міцненько, хоч бачить, де лежало. Треба камеру спостереження ставити на ніч. Все, вкриваю. Провітрила всіх, вкриваю спать на ніч. Десь тут вішали те, що температуру міряє, мабуть, бачу, здуло. Дуже правильно буде показувати. Закинуло у помідори. Помідори не дуже зелені, але живі. Пікірую помідори із ящичків і примітила, що якщо менше землі, дивіться, ось прямо скільки землі. Це тут отак, ну 2 сантиметра. Помідори набагато кращі, ніж більше землі. Тут видно, що більше ось. Помідори гірші і так весь час. І вже разів 10 так мені попадалося, що погані помідори, якщо багато землі. Магазинна земля, не магазинна. Товсто землі, погані помідори. Я не знаю, від чого це залежить. І коріння тут гарного нема де багато. Але доглядати за цими легше, а результат гірший. Видно, що більше землі, набагато більше. А тут ось раз і все, і корінчики до дна. Корінчики, сплелося воно все. Он бачите, що тут? Тут такого не буде. Тут береш, вони розвалюються. Коріння мало. Там земля і земля, просто земля. Ще земля. Для чого, невідомо. Щоб було. Насипали. Ну, воно не вгадаєш, стільки треба. Старалися як краще. Тут береться коржиком небагато і є коріння. Насіння висівалось в один день. Стояли всі разом. У мене по сортах стояли разом в однакових умовах, де багато землі, обов'язково гірші. Весь час так. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ми ось ходили до нашої річки Псел, то так гарно птахи співають, тільки я не знаю, хто це.
Квітки така, як синичка.